Усім привіт! Готуємо сьогодні сирну запіканку з дуже цікавим інгредієнтом. Потрібно двісті п'ятдесят грам сиру, п'ятдесят грам родзинок, одне яйце, два, якщо маленькі, ложка столова цукру, столова ложка крохмалу, трошки посолити. І ось цей секретний інгредієнт – це солодка картопля, яка тут називається sweet potato. Її потрібно відварити до готовності, зробити з неї пюре. Цукрити її не треба, тому що вона досить солодка. Нам знадобиться також грам сто печива, яке потрібно подрібнити і засипати змащену маслом форму. Ось така в мене форма невелика, десь двадцять на двадцять. Змішати сир і картоплю. Можна додати трошки цедри апельсину. Виходить отака невеличка порція. Відправляємо у духовку на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Робимо заливку сто грам сметани, столова ложка цукру, трошки ванільного цукру для смаку, одне яйце. Можна додати для підсилення смаку трошки апельсинової цедри. Після тридцяти хвилин заливаємо запіканку заливкою і витримуємо ще п'ятнадцять хвилин у духовці. І запіканка готова. Получається смачно, трошечки незвичайно, але я сподіваюся, вам сподобається. Всім смачного! Бувайте здорові! Bye-bye!